Це була найдовша гра в хованки за всю історію Глендейла. І знаєш що? Вона виграла. Сьогодні ми поговоримо про зникнення Алісії Наварро, справу, яка залишила безліч питань протягом 4 років. Але не хвилюйтеся, це не спойлер, вона повернулася. А от як і чому вже цікавіше, бо зазвичай, коли люди зникають, вони не повертаються, хіба що в серіалах Netflix. Алісія Наварро народилася 20 вересня 2004 року в Глендейлі, штат Аризона. Вона була тихою і замкненою дитиною, яка з раннього віку захоплювалася аніме, відеоіграми та усамітненням. Тобто, якби вона народилася в 90-х, її б називали просто дитина, яка читає книжки. Але в 2000-х це вже звучало як дитина, яка живе онлайн. Мама Алісії Джесіка Нуньєс була турботливою, люблячою, ну і, як будь-яка нормальна мама, трохи параноїдальною. Вона суворо контролювала, з ким спілкується її донька, бо знала, що в інтернеті є два типи людей: ті, хто обговорює котиків, і ті, кого шукає ФБР. Джесіка намагалася навчити Алісію взаємодіяти з реальним світом, але у дівчинки був свій план – уникати будь-яких соціальних контактів, поки це можливо. Якщо хтось заводив з нею розмову, вона, мабуть, внутрішньо молилася, щоб отримати суперсилу невидимості. У Алісії був діагностований високофункціональний аутизм. Це означало, що вона була розумною, мала хорошу пам'ять і могла аналізувати інформацію швидше, ніж пошуковик Google. Але ось з комунікацією в реальному житті було складніше. Спілкуватися з NPC у відеоіграх було легше, ніж з реальними людьми. Її соціальні навички найкраще працювали в онлайн-іграх, де все було просто: або ти друг, або ти нуб, або тебе забанили. Вона заводила друзів у віртуальному світі, а мама тим часом ламала голову, як її витягнути на реальне сонце. Якщо ви думаєте, що підлітки багато часу проводять в телефоні, ви просто не знайомі з Алісією. Вона могла сидіти перед екраном годинами, обговорюючи улюблене аніме, теорії змови і, можливо, як найкраще втекти так, щоб тебе не знайшли найближчі 4 роки. Інтернет був для неї безпечним місцем. Ну як безпечним, скажімо так, поки хтось не почав маніпулювати нею так, що вона вирішила зникнути з дому. Одного дня у вересні 19-го року, за кілька днів до свого 15-річчя, Алісія залишила записку. «Я втекла, я повернуся, клянусь, мені шкода». Це була остання дія перед її зникненням. Якщо ви грали в RPG, то знаєте, що це звучить як діалог перед початком нового рівня гри. Але, на жаль, це був реальний світ, і її мама взагалі не планувала бачити цю записку у своєму сценарії виховання. Пошуки тривали 4 роки. Алісія неначе перейшла в режим хардкорне переховування і виграла.
Бо зникнути без сліду в епоху смартфонів та камер відеоспостереження – це треба ще вміти. Отже, вересень 19-го Алісія зникла. Поліція почала шукати, мама почала шукати, навіть випадкові перехожі, побачивши флаєри, почали шукати. І знаєте, що вони знайшли? Правильно, нічого. У перші дні перевірили всіх знайомих, сусідів і навіть місцевого листоношу, бо ну раптом, але жодних слідів. Якщо б не записка, то можна було б подумати, що її викрали інопланетяни. Поліція перевірила камери відеоспостереження – нічого. Телефонний трафік – ноль активності, соціальні мережі – тиша. Це була найефективніша втеча в стилі «не шукайте мене». Вона ніби видалила себе з системи, як непотрібний файл на комп'ютері. Рідні Алісії зверталися всюди. У соцмережах навіть запускали кампанії в дусі «Якщо побачили, повідомте». Але єдиний, хто міг щось повідомити, це той, з ким вона була. А він явно не поспішав дзвонити в поліцію. А ось хто не зупинився ні на мить, це Джесіка Нуньєс, мати Алісії. Вона стала реальною супергероїною, яка шукала доньку більш наполегливо, ніж люди шукають Wi-Fi в сільській місцевості. Вона роздавала листівки, створила групи в соціальних мережах, брала участь у кожній телепередачі, де говорили про зниклих дітей. Вона зверталася до екстрасенсів, детективів і навіть до людей, які відчувають енергетику зниклих. Але всі вони давали різні версії. Вона жива, але далеко, відчуває темну енергію навколо цієї справи. Ну, якщо її ще не знайшли, значить ховається добре. Коли місцева поліція вичерпала всі ресурси, вони звернулися до ФБР, але навіть вони не змогли знайти Алісію. Навіть Шерлок Холмс із Чаком Норрісом, якби працювали в команді, не дали б результатів. Джесіка не здавалася. Вона вела сторінку у Фейсбук, регулярно оновлюючи інформацію. І з кожним роком все більше людей підключалися до справи. І ось в липні 23-го року, коли всі вже думали, що цю справу можна знімати для чергового випуску «Зниклі безвісти», Алісія просто прийшла в поліцейський відділок у Монтані. Уявіть собі реакцію офіцерів. Ви хто? Я Алісія Наварро. Чого? Поліцейські, мабуть, почали гуглити її ім'я, бо останнє, що вони очікували побачити, це зниклу дівчину, яка сама вирішила повернутися. На запитання, де ти була 4 роки, вона відповіла: «Все нормально, я пішла добровільно». Все нормально? Дівчино, тебе шукала вся країна. Мати втратила півжиття на пошуки. Поліцейські, які розслідували справу, вже майже пішли на пенсію. Але вона спокійно заявила, що не була жертвою злочину. Пізніше стало відомо, що протягом 4 років її відсутності вона проживала з дорослим чоловіком у місті Гавр, штат Монтана. Деталі щодо особи цього чоловіка та його можливу роль у зникненні Алісії залишаються нерозголошеними. На поверхні це виглядає як звичайна історія втечі підлітка, але якщо заглибитися, з'являється більше питань. Що змусило залишити їй все позаду? Чи була вона нещасною вдома? Чи це був чужий вплив?
Як її особливості, зокрема аутизм, вплинули на це рішення? Люди з високофункціональним аутизмом часто стикаються з труднощами у спілкуванні та соціальній адаптації. Вони можуть довіряти незнайомцям, особливо в інтернеті, де створюється ілюзія безпечного середовища. Але якщо вона познайомилася онлайн з кимось, хто запропонував їй краще життя, чи могла вона стати жертвою маніпуляції? Втеча підлітка – це не просто бажання погуляти чи уникнути сварки, це крик про допомогу, відчай, або ж втеча від проблем, які здаються нерозв'язними, втеча від реальності. Якщо дитина почувається відчуженою або ізольованою, вона може шукати інше місце, де її зрозуміють. Втеча через зовнішній вплив. Уразливі підлітки легко піддаються маніпуляціям дорослих, які використовують довіру для контролю. Чи втеча як протест. Іноді це спосіб показати, що тебе не чують. Але головне питання не чому вона пішла, а чому повернулася. 4 роки вона жила далеко від дому. Як змінилися її переконання? Що змусило її зробити перший крок назад? Цей випадок залишає більше питань, ніж відповідей. Але одне зрозуміло: іноді втеча – це не просто втеча. Це результат довгого ланцюга подій, емоцій та впливів, які не завжди видно з першого погляду. А що ти думаєш про мотиви Алісії? Чому вона повернулася? Пиши свої теорії в коментарях.
You get used to it.